Усіх вітаю! Сьогодні ми розберемось, як робити ось такий листочок макраме, і яке з нього можна зробити пано або використати у інших виробах, чи зробити пано з декількох листочків. Ну що ж, поїхали! Що нам знадобиться? Шпагат, шнурочок для макраме, можна взяти кручений, можна однопрядний, в залежності від того, який у вас є. Ножиці, кільце, якщо хочеться, або можна його не брати. Я далі скажу, для чого це. І з чого ми починаємо? Починаємо ми, як завжди, з креслення. Ось наше креслення листочку. Листочок можна зробити абсолютно будь-який. Вся справа в тому, який ви хочете. Що тут головне? Приблизно малюємо листочок. Приблизно, абсолютно. І нас хвилює два розміри. Розмір, ширина листочка, половинка, точніше її, ось ця. І ось ця довжина. Як вона вимірюється? Від загальної довжини листочка треба відняти половинку ширини. Ось ці два розміри, вони однакові. Це означає, що ми будемо нанизувати наші ниточки тільки до цієї точки. Бо при розчісуванні наші ниточки складуться сюди і зроблять листочок замкненим. Тобто, якщо ми хочемо зробити умовно листочок шириною там 10 см, ми складаємо ниточки навпіл. Тобто, в кожну сторону буде складена йти навпіл ниточка. Нам треба відрізати умовно 10 см, ниточок нарізати і відрізати ось цю довжину навпіл, теж складену. Цю петельку можна зробити просто з ниточки, але я люблю робити петельку з кільця, з маленького, а потім використовувати як підвіс вже іншу ниточку або шнурочок взагалі. Ну що ж, нарізаємо наші ниточки довжиною по 10 або 15 см і нарізаємо спочатку небагато, штучок 6. Ось наші ниточки, 6 штучок я відрізала, і також я відрізала основу листочка. І зараз ми її вдінемо на кільце. Якщо не вдівати кільце, то ми просто почнемо нанизувати ниточки трохи нижче, щоб була невеличка петелька, ну то вже якого розміру ви забажаєте. А сам листочок тоді буде ось такого розміру. Вдіваю.
Так, трошки приколимо наш листочок. Що ми робимо далі? Складаємо кожну ниточку навпіл і одну кладемо петелькою під основу. Другу теж навпіл. І що ми робимо? Захватуємо ось ці хвостики в петелечку, а ці хвостики пропускаємо в цю петелечку. І просто затягуємо листочок. Зовні це виглядає як квадратний вузол. Підтягуємо і гарненько затискаємо. Дивіться, ось ця довжина в нас складеться. Тобто нам треба нанизувати ось такі пари до цієї довжини приблизно. Скільки у нас тут виходить? Ширина, ну, умовно, сантиметр. Загалом у нас тут 7 сантиметрів, тобто нам треба 7 пар на все це діло. Дорізаємо наші ниточки таким чином, щоб в нас було 7 пар, і вдіваємо. Ще раз склали навпіл під основу, схопили тут, пропустили через цей край, підрівняли і затягнули. Наступні під неї, зверху, всередину, затягнули і дотягнули наверх. Умовно, у нас вже є 7 пар вдітих, але нам не вистачає довжини. Тобто, бачите, не вистачає. Чому? Тому що ми не врахували оцю петлю, довжину її. Тому нам треба ще мінімум 3 пари, я думаю. Додаємо ще 3 пари.
Що в нас виходить? Вже вистачає, тобто ось вони сходяться в один хвост. Підготовка до листочка завершена. Що треба зробити? Гарненько все затягуємо. Затягуємо всі хвостики. І треба, якщо це кручений шнурочок з декількох прядок, треба його розвернути. Можна, звісно, вичісувати і так, але я б більш люблю розчісувати, коли він вже ось таким чином в нас вже розкручений листочок, вже на щось схожий. Беремо звичайний гребінець, можна взяти спеціальну щіточку для макраме і просто його вичісуємо. Ось так листочок майже готовий. Він в нас вийшов трошки більший, але це завжди так, тому що його ще треба сформувати і обрізати, але спершу його треба закріпити. Я знаю, що бувають, використовують листочки таким чином, тобто не розчісуючи їх, не закріпляючи, такі вони виходять пухнасті. І це теж прикольно, особливо якщо вам подобається стиль бохо, то можна залишити листочок і таким, трішки підрівняти просто краєчки, і він буде пухнастий, м'ягенький, ось такого виду. Але якщо ви хочете зафіксувати його форму, то його треба закріпити. Є декілька варіантів, я користуюсь двома з них. Це або клей ПВА, розведений один к одному з водою, або лак для волосся. Для клею ПВА він буде трохи щільніший, і в нього є така проблемка, він іноді дає жовтуватий колір. Ну, для цього листочка це не проблема, але якщо у вас якийсь колір білий або ще якийсь, то це може стати не дуже добрим. І ще можна використовувати такий прозорий клей, але його теж обов'язково треба розводити в пропорції хоча б один до одного. Або можна використати просто лак для волосся і запшикати його. Потім обережно сформувати вже запшиканий. І запшикати ще раз. Обов'язково, коли листочок лакується лаком для волосся, його треба лакувати з двох сторін. Якщо виріб обробляється ПВА, то можна обробити клеєм з однієї сторони. Ну що ж, ось наш листочок підсох, і він вже готовий до того, щоб його обрізали. Він тримається. Ще важливо сказати, що якщо ви сушите листочок за допомогою клею, то клей сохне доволі довго, від 6 до 8 годин. Якщо ж ви сушите за допомогою лаку, то до 2 годин десь висихає повністю лак. І, як я вже казала, я лакую з двох сторін і зазвичай ще два рази. Лак не дає щільності, він тримає листочок докупи, але дає йому таку волю, він ніби такий живенький, м'якенький залишається. Ось такий листочок у нас вийшов.